Колеги, вітаю! З вами Дюха, і сьогодні ми продовжуємо проходити Command Conquer три Kane's Wrath. У минулій місії у нас було все досить цікаво. Ми створили справжнього титана, мега-мародера величезного, і gdi створила мега-мамонта. У нас така собі була битва титанів, правда, вони за одну місію створили аж три. Ми змогли створити лише одного. Не знаю, до речі, чи буде в нас ліміт, чи зможемо ми їх в майбутньому ще раз будувати цього мега-юніта. Не скажу, що була цікава місія, бо я просто нафармив дуже велику кількість юнітів і пішов потім в атаку. Але е, юніти зацініть обов'язково, якщо не бачили попередню місію. А ми дивимося, що в нас далі. Перехоплене повідомлення нот.
Генерал Катар сказала, что вы не знакомы. Но, полагаю, ты о ней уже слышал. Мы уповаем на нее не меньше, чем на тебя самого.
А, зрадниця.
Удар по Филадельфии — ее идея.
Да, но без тебя, пророк, наши таланты мало стоят.
Кіліан.
Нужно было действовать иначе. Но кто посмеет противоречить Кейну, не страшась кары?
Пойдите вон. Вон! Да как она смеет? На словах она верна братству, но ты это видел? Она смотрела на Кейна как на равного.
Вона її підставить.
С радостью пустила бы ей пулю в лоб.
А.
Но Кейн нашел лучшее решение. И нам на руку, и ее народ не взбунтуется. Мне нужна твоя помощь, Легион.
Так.
Проникни в главный храм под видом Кілліан.
І що?
Убей наших братьев. Пусть все узнают, что Кілліан предательница.
А, та вот, вот що з нею сталося. Короче, ми, ми це зробимо. Зрада Кілліан. Нарешті Кілліан Катар е, показала свою справжню сутність. Ця єретичка е, дала собі змогу е, захейтить нашого пророка і має бути наказана. Однак генерал Катар підтримують багато братів. А Батіса Ковач е, має всі дані думати, що не маючи на руках е, якихось доказів, е, не можна звинуватись, звинуватити в єресі Кілліан. Що ж, якщо потрібні докази, вони знайдуться. Е, ви їх нам дасте. Е, піддані, підданці Кейна е, війська героїчно тримають оборону головного храму Нод. Вступіть в битву під, знам... під знаменем Кілліан. І зробіть з неї е, трейтора, зрадника в очах пророка. Коротше, ми маємо підставити Кілліан.
Устанавливаю видеосвязь.
Окей, ми це зробимо.
Я с детства мечтала увидеть главный храм во всем прежнем великолепии, в его былом величии. Возможно, Кейн не так уж и зря верит в тебя.
Це вже третя місія з головним храмом, якщо я не помиляюсь.
Поступило сообщение. Уничтожьте батареи ПВО, чтобы расчистить коридор для наших бомбардировщиков.
Добре. А, ви пам'ятаєте цю місію?
Иду. Я поняла.
Бля, я вам щас все нагадаю.
Обнаружена база противника.
Блядь, як цікаво вони зробили. Коротше, ми починали оцю місію ось тут. У нас був конвойчик. Ось тут була ба... Да, ось ця база gdi. Ми ось так ось, ось так ось, ось так ось, ось таким шляхом дійшли до сюди. Ракету везли. Все, Тіберієву бомбу, здається, чи Тіберієву ракету сюди привезли. І потім, в моменті, коли ми там на початку оборонялися, прилетіли бомбардувальники NOD і все знищили.
Чего изволите? Ясно. Давайте поиграем.
Бля, і це зараз ми якраз цих, типу, ці бомбардувальники якраз і призвемо.
Объект атакуют.
Я поняла.
І тут з'являться бази NOD. Але ми їх роз'їбали на easy тоді, я пам'ятаю, там у нас величезна кількість мародерів була.
Ясно.
І то було не дуже важко. Прикольно.
Иду.
Обнаружен противник.
Ясно.
Ай-яй-яй.
Ну, разберемся. Я ждала этого часа. Я поняла.
Бем. А мені треба було ось так зробити.
Согласна.
Ну хто ж знав.
Иду. Ручная работа.
Бля, мені хілочку дадуть, а то я...
Люблю таких. Ясно.
А то я трошки проїбався.
Иду.
Ну, прикольна, до речі, база на одному чисто, на одній...
Мой ход. Согласна.
А, ну ви поняли, коротше.
Ой, сейчас рухнет.
На одному генераторі.
Задание выполнено.
Я поняла.
Є.
Ясно.
Сподіваюсь, нас бомбардувальники не
Прибыло подкрепление.
Я поняла.
роз'їбуть.
Ясно.
Ось, да, ми це бачили.
Согласна. Я поняла.
Е-е-е, а ми?
Ясно.
А нас?
Обнаружен противник.
Ніхуя собі, а нахуя нас вбили, блядь? Ну да, да, я, я це пам'ятаю.
Устанавливаю видеосвязь.
Бомбери, наші браття повернулися, брати.
Легион, силы ГСБ вторглись в главный храм и напали на пророка. Ты обязан изгнать язычников из нашей святыни, даже если это представит угрозу. Ты знаешь, что делать.
Не понімаю. Ми тепер маємо...
Доступны новые постройки. Поступило сообщение. Слишком долго главный храм Братства находился во власти ГСБ. Возглавьте святое воинство и накажите неверных.
Окей. А що з цього наше?
Танки — это сила.
Ага, оце наше. А.
Строительство.
А, це ще економічна місія, ого. Я думав, це чисто попиздіть.
Строительство завершено. Доступны новые постройки. Строительство.
Понял.
А це прям так.
Объект атакуют.
Пути. Едем.
Неочікувано, ну добре.
Да, понял.
Тоді будуємось. У нас тут двіж... двіжняк, да? Ми тут з, з трьох сторін маємо його затиснути. Ну я не знаю, якось відправляти всіх юнітів, наче опасно трохи, ні?
Начинаю штурм. По черепам!
Не в моєму стилі.
Объект потерян.
Нехай тут поки, поки працюють всі.
Строительство завершено.
І брати та всі сестри.
Развертывание невозможно. Доступны новые постройки.
Далеко, конечно, цей.
Строительство.
Ця історія, збагачувач. Ну, коротше, юніти собі стоять, нехай стоять.
Строительство завершено.
Я ж думаю, що нас до чогось готують, скоріш за все.
Строительство.
Бо зараз брати наші самі впораються. Ми тут не сильно і потрібні будемо. Вони, походу, винесуть їх в ручному форматі. Я просто ж здогадуюсь, що нам треба буде ще знищити NOD. То краще нехай вони там самі розбираються з цим gdi.
Строительство завершено. Объект атакуют.
У нас будуть свої завдання.
Куда идем?
Доступны новые постройки.
Блять, що ж ти доїбався до нас? Поїхали, другий
Подготовка.
На позиции!
комбайн. Поки нам час дають, ми будемо економікою займатися.
Строительство.
Едем!
Правильно я кажу, правильно.
Строительство завершено. Доступны новые постройки.
Я навіть більше скажу, ми зараз побудуємо посланця і ще попиздимо, блять, у Кейна Тіберія.
Подготовка.
Настало время жатвы.
Оце... Це все потрібно. Це все потрібно. Так, енергостанція ще одну будуємо.
Строительство.
Тепер науковий храм.
Нам нужны
Строительство
Та да, ну
новые земли.
завершено.
вони самі винесуть. Я там не потрібен вообще.
Еще строится.
Мені явно дають час, щоб підготуватися до великого захисту.
Строительство.
Подивіться. Блять, хотіли мене на лоха взяти, чуєте, суки? Іди, витрачай своїх юнітів, правда, тут цих джигернаутів тут нормально.
Строительство завершено.
А, він же зеленого розйобує, так? Боже, який молодець.
Доступны новые постройки.
Мене влаштовує повністю. Це, тут вже щось, якісь казарми він зламав. Ну тут їм зламати треба небагато. Єдине, що їм треба всі ці джигернаути якось порозйобувати. Ну, я впевнений, що
Строительство.
братерство NOD якось довпорається з цією задачею. Я просто думаю, що мені треба будувати ці мародьори. Блять, ну скільки тут цих джигернаутів, подивіться. Це пізда. Бля, а що ж буде далі? Що ж буде далі? Подивіться. Треба сейвитися. Я відчуваю, що мені треба на деф будуватися. Відчуваю, що зараз мене будуть пресувати конкретно.
Еще строится. Строительство завершено. Развертывание невозможно.
Слухайте, але мені подобається. Дорослі дядьки без мене розібрались.
Строительство.
Молодці. А вони ще навіть не розібрались. Ні, ну тут вже забагато ракетчиків іде. Тут вже забагато ракетчиків іде. Так, а тут в мене готовий посланець?
Мы готовы.
Ану пішли.
Навстречу судьбе.
Ану пішли. Ми, якщо що, зараз тут ще розгорнемо відразу турелі.
Мы продолжаем расти.
Блять, ну скільки він будує юнітів.
Недостаточно средств.
Конечно.
Чесно, я так боюсь, що це зараз все на мене піде. Але якщо тут реально треба буде зараз знищити головний храм, Я думаю, що тут є якась дуже сирна стратегія, де ти можеш забудувати йому тут кучу, е, купу умовних обелісків і просто їми кудись шотнути по храму.
Посмотрим.
Хоча, здається ж, мені не було тоді в завданнях знищити храм.
Строительство завершено.
Можливо, і тут такого не буде завдання.
Доступны новые постройки.
Вибачаю за тавтологію. Так, вкачаємо енергостанції. Що, головне питання зараз, чи треба робити на деф щось. Точно треба робити лазерну зброю. Точно треба оці турельки робити.
Строительство.
Маненькі, маненькі точно
Мы возьмем, что хотим.
Строительство.
поставимо.
Навстречу судьбе.
Невеличкі, а над великими треба подумати. Бля, ну тут, конечно, двіжуха вообще неймовірна.
Только вперед.
А я не можу, да, в нього розгорнутись?
Навстречу судьбе. Посмотрим.
А я не можу в нього розгорнутись, чуєте?
Это земля братства. Навстречу судьбе.
Мені гра не дає.
Только вперед.
Окей, а цей?
Это земля братства.
Той я не можу, а цей? Цей більш далеко знаходиться. Тіберія мала. Тут синього нема, тут всюди тільки зелений.
Время не ждет.
О, тут можу. О, підходить.
Конечно.
Бля, скільки тут мародерів.
Посмотрим.
Я не уявляю вообще, що я тут робити буду.
Строительство завершено. Строительство завершено.
Мене ж виїбуть, блядь, просто.
Развертывание невозможно.
Я б не сказав, дуже просто.
Строительство.
Отак зараз якісь м'ясорубочки побудую. Давайте трошки тут побудуємо.
Подготовка. Строительство завершено.
Але ж, ну, пизда мені. Давайте чесно.
Развертывание невозможно.
Давайте будемо адекватами.
Противник побежден.
Все. І що тепер?
Строительство.
Так, і тепер тут у нас заміс піздець буде, да?
Задание выполнено.
Я навіть тут не встиг е, збагачувач побудувати.
Развертывание невозможно. Прибыло подкрепление.
Хоч продам його за три тисячі в разі чого.
Развертывание невозможно.
Ага. Охуєнно.
Строительство завершено. Мы передали командование войсками Алексе. Именно ей предназначено повести братьев к славе.
Кто командир? Во имя Кейна, назови себя!
Нічого не поняв.
Братья, вас обманули! Мы здесь, чтобы покарать неправедных!
Ага.
Кейн больше не верен братству, поэтому верить ему нельзя! Мы служим делу Нод. Сдайте храм или умрите!
Єбать, що відбувається, друзі, блядь?
Транспортник на подходе. Обнаружен скрытый объект.
Чудово. Бля, ну зі сторони механіки це якась вообще дуже цікава місія. Тобто.
Прибыло подкрепление.
Ага. І, і це все, що в мене залишилось.
Поступило сообщение.
Да.
Знищити центр керування захистом периметру.
Я поняла.
Окей. А ці почали воювати, да? Бля, який охуєнний я там збагачу...
Я одиночка.
збагачувач побудував. Чуєте так? А, мені треба було дефать отут, будувати деф, напевно, да?
Обнаружен противник. Объект атакуют.
Ясно.
Тепер, якщо швидко винесуть бота, то це буде на моїй совісті, ви поняли?
Иду. И это уже все? Ясно.
Чем могу помочь?
Я жду.
Обнаружена база противника.
А, хто ж знав. Так, тут я
Я поняла.
Задание выполнено.
знищив. А я маю
Поступило
Что ж, будем
тепер
сообщение.
знакомы.
тишком-нишком про...
Пока Алекса отвлекает основные силы ГСБ на себя, вам нужно провести техника к лаборатории и выкрасть документацию по проекту «Ионный щит».
А, поняв. Поняв.
Все, что в моих силах.
Разберемся.
Окей, все понятно.
Согласна.
Я, блядь, просто боюсь тепер, що я мало дуже зробив. Я нічого не побудував
Да.
Нужна помощь?
майже йому.
Я жду.
Обнаружен скрытый объект.
А бот ж точно краще б мене контролив.
Я поняла.
Плюс у бота зазвичай ресурси безлімітні.
Согласна. Ну?
Так, а як нам тут іти? У нас тут є якийсь секретний
Ясно. Какая встреча?
Объект атакуют.
прохід? Бля, поки бачу, що нас
Кого его?
Ваши распоряжения.
пойобують трохи.
Будет вам урок.
Але, в принципі...
Чем
Мой ход.
Так, ну цей щит ми ламаємо, це зрозуміло.
могу помочь? Вам лучше знать.
Це нас ППОшки не стосується.
Чего изволите? Иду.
Є, це ми вимкнули.
Я поняла.
Обнаружен противник.
Вместе.
Люблю новых друзей.
Так, тут ще штурмовики.
Все, что в моих силах.
Я одиночка.
Є, це все хати мене не цікавлять.
Ясно?
О, це мене цікавить.
Работа есть работа.
Обнаружен скрытый объект.
Как только так сразу.
Який, який? То нічого нема. А, слухайте, така зелені нормально кріпять. Отут. Ой, бля, яка там
Чего изволите?
Нужна помощь?
пізда.
Я поняла.
Яка їм...
Всегда готова.
Боже.
Чем смогу?
Боже, пробач мене, хто там цю базу отримав.
Да, я готова.
Її зараз винесуть в нуль.
Объект атакуют.
Какая встреча?
Я слушаю.
Согласна.
Тупо в нуль.
Чем смогу?
Цікаво, до речі, чи може результат цієї битви повпливати на виконання цього завдання.
Давайте в очередь. Ясно?
Верь мне.
Я слушаю.
Прям, прям, прям цікаво мені, якщо чесно.
Иду. Согласна.
Обнаружен скрытый объект.
Ближе к делу.
Иду.
Але, але ж
Мы
Ну?
насправді в цій грі передбачений е,
вместе.
Ясно?
вимушене нанесення шкоди.
Я поняла.
Тобто я можу насправді винести всю цю базу в теорії.
Кого его? Ясно?
Чи вони тут засофтлочили цей момент?
Чем смогу?
Объект атакуют.
Оце я не знаю.
Будет вам урок.
Так, тепер питання.
Ближе к делу.
У мене питання, воно останнє. Подивіться, скільки там цих обелісків.
Да.
А як мені там пройти?
Я поняла.
Я все... Ага, я бачу.
Ясно?
Чем могу помочь?
Я жду.
Все, я бачу. Тут купа енерго... енергостанцій.
Всего хорошего.
Зараз ми це взорвемо. Підірвемо.
Я одиночка.
О, медичний контейнер, те, що треба.
Иду.
А ви ж мене бить не будете?
Да, я
Ви ж всі свої?
Обнаружен скрытый объект.
ждала этого часа.
Вітька ЗЗ, Наташка Дзиня, Вітька, Вітька Гупала.
Ясно?
Зараз будемо дивитися.
Ручная работа.
Верь мне.
Так, поїхали, мій інженер.
Обнаружен противник.
Ви не лізьте поки.
Как только так сразу.
А, блядь.
Объект атакуют.
Люблю таких.
Поки працю...
Объект потерян.
Як би вам сказати?
Да. Согласна.
Чем смогу.
Було не дуже зараз приємно.
Обнаружен противник.
Я поняла.
Тобто, є десь ще енергостанції, а де ще є?
Обнаружен скрытый объект.
Бля, ну мені ось, ось ці найближчі, звісно.
Согласна. Я поняла.
Мені було приємно, якби це були вони.
Иду. Согласна.
Слухайте, а де ще є? Мені треба чекати, поки бот винесе, типа, якісь ще...
Я поняла.
Єбать тут москітів. А тут він віддефався? А, його тупо москітами
Куда спешим?
Работа есть работа.
зносять. Окей.
Чем могу помочь?
Да.
Так, а тут є енергостанції?
Какая встреча?
Объект атакуют.
Верь.
Ну, мають бути по логіці.
Смелые парни.
Інакше все печально.
Иду.
Блядь, немає, да?
Люблю таких.
А що робить? Реально чекать треба?
Согласна. Ясно.
Типа, якщо... А, почекайте, ні, не треба.
Кого его?
Все?
Обнаружен скрытый объект.
О.
Все, что в моих силах.
Ой, сейчас рухнет.
О.
Ну, и это уже
Оце воно.
Я слушаю.
все?
Поїхали.
Кого его?
Пам-пам-пам-пам-пам.
И это уже все? Кого его?
Работа есть работа.
С ними покончено навсегда.
Є.
Иду.
Все, тут все є, добре.
Ясно?
Головне
Ближе к делу.
Иду.
тепер нічого не чіпати. Просто захопити.
Ясно?
Засейвимось. Можливо, якесь, блядь, злополучне додаткове завдання.
Иду. Мой ход.
Єбать, я чуть не взірвав.
Согласна.
Боже, мені, мені аж поганенько
Постройка захвачена.
Я поняла.
стало. Так, є.
Задание выполнено.
Що далі? Чи це все?
Согласна.
Нахуй ти взірвала.
Я поняла.
Обнаружен скрытый объект.
Так, цікаво.
Поступило сообщение. Сопроводите техника к зоне эвакуации. Теперь мы сможем очернить Кілліан в глазах Кейна, передав документацию по ионному щиту Верховному командованию ГСБ.
У мене тільки одне питання. Давайте засейвимось. А хіба він... Ну, хіба йому щось може заважати?
Обнаружен противник. Данные обновлены.
Спокійно.
Я одиночка.
Спокійно.
Ну? Согласна. Я слушаю.
Объект атакуют.
Так, баги там його за... Блять, все, це вже... Це вже... Який ідіотизм? Так там баги їде, блять. А що я можу зробити? Блять, яка ідіотська допка. Почекай, так а що мені?
Обнаружен противник.
Я жду.
Обнаружен скрытый объект.
А що я можу зробити?
Объект.
Блять, да сука ти йобана тварь, блять, паскуда. Почекайте, а що я можу?
Обнаружен противник.
Стій, блять.
Обнаружен скрытый объект.
Что дальше?
Данные
Я поняла.
А.
обновлены.
Блять, ну тут, тут, конечно...
Куда спешим? Иду.
Конечно, цікава допочка, але, ну, блять.
Да.
Объект атакуют.
Ясно.
Це загрив.
Чего мы ждем?
Ну, иду.
Іди вбий мені оцих мужиків. О, все, вони наче, да?
А ну вперед! К победе!
Є. Є! Все, газуй, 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 газуй. Ні!
К победе!
Ні, газуй сюдою.
Еду!
Це що, тупік?
Ключевой объект атакуют.
Блять, це тупік. Сука. Бля, яке завдання дебільне.
Обнаружен противник. Обнаружен скрытый объект.
Стій!
Данные обновлены.
Что дальше?
Бля, воно як тригернулось, да?
Ближе, вижу.
Це мені треба ось сюди ліворуч.
Легкая добыча!
Куда спешим?
Піздець. І тут оцей багі починає на мене газувати.
Объект атакуют.
Давайте, хлопці, проїжджайте, проїжджайте. Ні, ну це піздець же.
А ну вперед!
Слухайте, я можу, поки вона танкує, я ж можу його бахнути. Так, напевно, і треба, да, робити? У мене, правда, демеджу вообще нема.
Смелые парни.
Бей, беги!
Давайте в очередь.
Піздець.
Прощайся с жизнью!
Будет вам урок.
Боже, дай Бог тобі здоров'я, жіночка.
Обнаружен противник.
Дай Бог тобі здоров'я. Все. І тепер сюдою. Є. Хорошо. Все. Все, можна на спокійному просто П К М натискати. Окей. Слухайте, а тут насправді їбуть його піздець капітально. Ні, ну тут, тут що-то взагалі безшансовий насправді керуючий цієї бази. Те, що його вже винесли.
Задание выполнено.
Все, є фуловий.
Транспортник на подходе. Задание выполнено.
Що мені зробити?
Что дальше?
У мене вже все, у мене вже каратель мертвий.
Я поняла.
Що з головним храмом буде?
Обнаружен противник.
Його йобнуть?
Устанавливаю видеосвязь.
Всегда готова.
Прекрасно. Ты славно потрудился. Кілліан долго не оправится. А теперь возвращайся, пока главный храм не пострадал.
Та йому, да, йому недовго залишилось. Прикольно. Коротше, місія мега легка, але сюжетно цікава.
Задание выполнено.
Нарешті ми зрозуміли, що її взагалі вбили, бо вона ж насправді, наскільки я пам'ятаю, була не сильно та й винувата в тому, в чому її звинуватили. Вибачте за тавтологію. Все, все ми виконали. Коротенько сьогодні, друзі. Але нічого, цікаво, цікаво. З сюжетної точки зору точно цікава місія у нас була. Е, дякую вам за перегляд. Прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. Ще в описі до каналу у нас є офігенний телеграм-канальчик. Якщо ви дивитесь мої відео, обов'язково підпишіться. Я там рідко щось спамлю, але якщо я щось пишу, то це щось або корисне, або цікаве, або смішне. Того підпишіться, будь ласка, буду дуже вдячний. Є Twitch, на якому я іноді стрімлю. Поки це відбувається нерегулярно, але все ж таки відбувається. І якщо ви хочете мене підтримати, також є відповідне посилання. З вами був DuxaUA, і це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Ми живемо.
Це в геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.